Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді хіт-параду від Spotify «Дно щоп'ятниці», де ми оглядаємо останню десятку з хіт-параду від Spotify. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, скільки перлин ви знайшли. А, нагадую, що ми шукаємо перлини, це ті композиції, які вам сподобались і ви додали до свого плейлиста. Отже, отже, почнемо зі сходинки вісімдесят один. Лола Янг. Слухаємо.
Hey there, intrusive thoughts, you don't make sense at all. Wish you would go away with some paracetamol. Hey there, intrusive thoughts, maybe
Одразу хочу зауважити, не розумію, навіщо вони зробили цей такий подвоєний голос і ще зробили його якось, ну, не дуже якісно, як на мене. Ну, якийсь жах.
I'm wired all strange. All these intrusive thoughts, don't know what's real or not. They scream inside my head, wish I could kill the Lord. I've got intrusive thoughts, maybe I'm wired all strange. Oh, strange. A thousand of you like an army. It's weird 'cause you don't wanna harm me. Kinda messed up that you are me. Can't we just play nicely? Fuck you, intrusive thoughts, you and again. I could jump off this balcony, no one would care. My friend wants to kill me, I know it, I swear. And I'm not what I thought when I thought that I wasn't
Таке відчуття, що хтось тут балується зі звуком, бо то цей подвоєний, потім ревер, тепер зовсім щось теж, і, і шуми якісь е, на задньому фоні, типу платівка чи не платівка, але так воно зроблено, ну.
all there. A thousand of you like an army. It's weird 'cause you don't wanna harm me. Kinda messed up that you are me. Can't we just play? Thousand of me at the party. Messed up. Oh, hey there, intrusive thoughts. We got off on the wrong foot back there, Come on in, I'll put the kettle on.
Ну, я не дуже розумію пісні, в яких немає розвитку. Тобто це пісня така, ну, ну, не знаю, під неї тільки дивитись там на, на, на небо і сидіти на краю скелі, ну і все, і то. А так, ну, нема тут якоїсь кульмінації. Цю пісню можна півгодини по колу, і ти не зрозумієш, що ця пісня закінчується. Тобто вона якась така, безкінечна. SAYMER, Біль, наступний трек.
Цей біль на нас впливає дуже сильно. Він розриває все на кілька тижнів. Я напишу на стіні записку. Я
Одразу хочу відмітити, голос десь там, блін, за гітарами, його <laughs> затулили в якийсь кут і, і все, і ну, зовсім він не відчувається. Тобто десь він далеко на передньому фоні просто такий шум, шум гітар, і ще й дуже-дуже брудний.
люблю, як я був так близько. Цей біль на нас впливає дуже сильно. Він розриває все на кілька тижнів. Я напишу на стіні записку, як я люблю, як я був так близько. День минув, я не можу спати, зорі сяють, ніби зараз паду. Я в полоні твоя надовго, мабуть, тільки зараз я не відкрию очі, я знов сиджу напроти, і мій корабель тоне.
Ну, розумієте, щось в них є в самій а, ну, композиції, але ну, вона настільки зроблена, ну, можна було зробити якісніше, вона просто сира. І звук такий вибрали сирий. А, ну, блін. Ну, зробіть трошки краще, і це а, в рази додасть вашим слухая... слухачам, ну, приємності, скажімо так. А, Юлія Донченко-Максима, ми пройдемо це все з тобою.
Летять, як птиці, летять кудись години, я пам'ятаю
Так, <laughs> так як то зміна темпу дуже різка, ну вона просто увірвалась з, з гітарою, ну, яка звучить вже по-іншому, і текстом. <laughs> Несподівано.
твої обійми злітають дні у далину.
Летять ракети над головою, тебе згадаю посеред бою, світло крізь пітьму. Чуєш, ми пройдемо це все з тобою, любов гартується війною, як вогнем
Ой, ну чому ви берете це за як? І прям, ну прям таким відкритим слогом, ну, ну це ж не гарно. Взагалі, що я хочу сказати, а, непогана пісня, непогано грає гурт. А, треба трошки попрацювати над вокалом і трошки над словами. Так взагалі-то непогано. Тобто це можна назвати перлиною, яку потрібно залишити, щоб вона зростала, як на мене.
серця. Ми не святі і не безгрішні, десь там під крицею ми далі ніжні йдемо до кінця. Летить сніжинка, летять снаряди, якусь годину би ще поспати, як колись зустрітися у сні. Летять слова, пов'язані з тобою, і з нами слава, і з нами воля, і жовто-сині прапори. Чуєш, ми пройдемо це все з тобою, і з гордо піднятою головою, і з вогнем в серця.
Непогано, потрібно, щоб ще попрацювали взагалі-то, і буде, буде, буде круто. А, наступна композиція, яка називається Fool.
I feel like a fool, yeah, walking downhill with the dogs. You keep it cool, watching my fire ignite, heart out of sight, body and mind fist fight, heart out of sight, body like a bat in flight. Oh, they say when it's right, it's right.
Ну, судячи з обкладинки, це щось таке ковбойське, мабуть, але це не і кантрі назвати не можна, і... Ну, не знаю.
We could be friends. You could love me through and through if I were Would you be my family too? Daddy's advice, hell in paradise. Mama's advice, looking up beans and rice. So just say what it is that you want.
Знову ж таки, ну, як на мій погляд, занудна пісня, так зроблена непогано, прописані інструменти непогано, але ж, ну, пісня не про що. Ну, блін. А, гурт RAZOM, наступна сходинка.
Різні справи поміж нами, розкажи мені, яку ти сьогодні вариш страву. Різні справи, різні люди, всі такі зібрані, бо розкидані повсюду. Коли хтось зненацька постукає в двері, то я замикаю собі. Якщо ти зненацька знов стукаєш в двері, я не відчиняю, бо я не в собі. Я не в собі.
А, що можу сказати? Подобається куплет, подобається, як він зроблений. І слова, і мелодія, і ці всі звуки. Приспів взагалі, ну, щось не чіпляє. Хоча така кульмінація підводилась, підводилась, і от хотілося чогось вау. А, ну, цього я не отримав, бо і звук, ну, він якийсь такий, нема цього плотного звучання. Це просто такий сирий набір звуків, все, все кудись завалилося. Е, і слова теж, ну, мені, ну, не вразили. Куплет, давайте послухаємо другий, як воно буде.
І після мовчання з'являється голод.
Куплет клас.
Пишу зізнання собі пісню, чи до, чи після, не зараз точно.
І голос є.
Події вмикають
Їх не чекаєш вночі. Коли хтось зненацька постукає в двері, то я замикаю собі. Якщо ти зненацька знов стукаєш в двері, я не відчиняю, бо я не в собі. Я не в собі. Я не в собі. Я не в собі. Не в собі. Не в собі.
Знаєте, не дуже сподобалася ця, ну, от рівна бочка, яка постійно тумс-тумс-тумс в приспіві. Ну, блін, ви ж граєте рок. Ну, зробіть трошки краще, зробіть якісь збивочки. Не так от прямо, як воно є. І, і буде, буде набагато крутіше і краще. І, ну, це теж маленька перлинка, за якою потрібно слідкувати. Мама Мана, самотерапія. Ну, початок клас.
Де була і з ким гуляла я, не питай, не розкажу. Пару днів на дні болталася, затаїлась і сиджу. Я є і альфа, я є омега, все є і ліки, все є і рад. Я у безодню покірно пірнаю, щоб відштовхнутись від своїх вад.
Дуже нагадує гурт Толока. І по стилістиці, і по звучанню, і по вокалу. От дуже схожі. Прям, якщо б мені поставили цю композицію, я не знав, хто її виконує, я б сказав, так, Толока.
Самотерапія.
Розплутались всі клубки, тепер тугі там на дні. Я сил набралася, повітря є, і я спливу. Я є і альфа, я є і омега, все є і ліки, все є.
Я додав цю пісню собі до плейлиста, вона дійсно класна. Ну, мене вона вставляє. Ну, прикольна композиція, в ній є, в принципі, все. Still Love You. Наступний трек.
With you I reach my highs, without you I know my lows, and I don't know where to go, just wanna find you. It used to beat so loud, but my heart is broken now. You were the only sound it ever bounced to. Still got the feeling of your touch deep inside my bones. I feel the healing of your voice when I'm coming home. But there's only empty silence when I'm at the door. You gave me every little piece I was looking for. Trying not to,
Одразу хочу сказати, що я не поціновувач такої музики, тому додавати собі в плейлист я його не буду, але сам трек, він зроблений якісно, прикольний вокал, ну, це сучасно, класно.
I still love you. Trying not to, but I still love you. I still got you in my bones. It's so hard to let you go when I'm dreaming. I got this feeling. It goes like trying not to, but I still love you.
You were my blue crayon, the one I used to color my whole universe. Mm-hmm.
Жіночий вокал такий, ну, прям ніжний, класний.
But just like stranger stars, we fell on earth apart. Can't find my way back home to you, to you, to you. Been running up all night just to feel you close. With half an arrow in my heart, I'm breathing slow. Don't know if this is love or it's just lust, but I miss you so. To you, to you.
Крутий трек, він не заслуговує бути тут, а заслуговує бути набагато вище, як на мене. Е, ну, блін. <laughs> Просто це не моя музика. А так класний трек, в ньому є все. Гурт Friendly Fire. Невиліковно. Не чув ніколи цей гурт, до речі.
Початок класний.
Ці темні стіни, що постійно в неоні, поглинають в себе всі кляті фрази. Побачив те, що нема в телефоні. Якщо не любиш, скажи одразу. Ти вже на дні, нижче нікуди. Кривавий слід на полотні. Як повезе, то я забуду. Залишу ці рядки сумні. Залишу ці рядки. Ти невиліковна хвороба. Ти моя втома. Ти
Е, куплет нормально, приспів, блін, десь його голос трішки втрачається, він просідає. Ну, хоча сам задум і сама композиція, ну, вона чіпляє. Я от сижу і вагаюсь, чи додавати собі її до плейлиста, чи ні.
невиліковна хвороба. Ти моя втома. Ти невиліковна хвороба. Ти моя втома. Табли не допомагають, вживаєш їх без потреби. Хотів бути завжди поряд, а воно
Я не розумію, навіщо так робити оце, ну, то вверху і ще й такий затюнений трошки голос, а потім виходити вниз і співати. Ну, блін, <laughs> якщо співаєш вверху, то вже співай. А тут якось <laughs> дисонанс.
тобі не треба. Це що ми на новинах даремно, даремно. Щось хочу сказати, давай не мовчи. В нас для розставання багато причин. Давай не мовчи, давай не мовчи, давай не мовчи.
А, ну це їх двоє.
Бля, чуваки, тільки що написав такі сопливі рядки. Ти невиліковна хвороба, у тебе не
А, непогано, я бажаю хлопцям наснаги. Ну, мені здається, вони експериментують і вони на вірному шляху а, в плані самої, самих композицій. А, підтягнути звучання, ну, тобто зробити все правильно, знову ж таки, визиває дисонанс, один співає нижче, другий на октаву вище, ще й затюнений. І, ну, в мене це визиває, викликає якийсь дисонанс. А, а так, непогано. Ну, це потенціально може бути і хітами, якщо вони щось таке зроблять. I don't love you.
It's not right, so baby, no one's winning. And I go
<laughs> Нагадує розстроєне піаніно в школі.
the beginning. It's not right, so baby, no one's winning. And I go.
I don't love you anymore.
О, тут клас.
I don't need you. I don't need you
It's not right, so baby, no one's winning.
anymore. And I don't care if you look, I won't see you. I won't see you
It's not right, so baby, no one's winning.
anymore. All grace to you and all power. It's your time, baby, your life for you.
Знаєте, нібито й непогано, але, блін, <laughs> це розстроєне піаніно, воно, ну, я не розумію, це прикол, чи навіщо вони це так зробили? Ну, мене цей звук, він просто... Ні. <laughs> Я, я не буду таке слухати. Хоча сама композиція зроблена непогано, звучання, окрім цього піаніно, теж непогане, але ж, ну... Так, ця композиція повинна бути вище, але де є, там є. Остання композиція в цьому випуску, та й в хіт-параді від Spotify, саме дно. А, хибна звичка Вадара. Ну тут...
Стало зручно, стало звично захищати хибні звички, захищати все, що тхне, все, що болю завдає.
Захищати все зловісне,
Блін, для кого це?
те, що щастям несумісне.
Я захищаю своє право себе власноруч добивати алкоголем, цигарками, російськими серіалами. Я захищаю власне право себе на відстані тримати від правди, від вдосконалень, бо все це до біса складно. Я люблю усе старе, навіть те, від чого зле. Як раніше було краще, Я люблю усе ледаче, як раніше, як раніше, я дзвоню усім колишнім, я люблю усе старе, мені пахне те, що тхне. За старою звичкою
Ні, я розумію, <laughs> що вони тут, ну, да, це такий е, підкол, ну, на русню, да, що там люблю все старе, все раніше було краще і так далі і тому подібне, але ж, ну, блін, ну як ви це зробили? Хто це буде слухати? Ну, хто?
мій живе народ, за старою звичкою спілкується над прірвою, а де злий лис сидить злочинець чи не крок. За старою звичкою він мріє про імперію, імперію старого мислення, старого бачення, імперію.
<laughs> Все. Все. Ой, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, скільки ви зібрали перлин, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились, за те, що додивились до кінця. Кінець взагалі мене просто вбив. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!